Дайте, будь ласка, його.
Ні, я
А, ти поліцейський?
Його можна пробити по блокпосту. У вас планшет, громадянин не каже, каже, не стоїть на обліку. Причому ви сказали відкрито, я не стою, правильно ви сказали? Ну я вас запитав, ви сказали, я не стою на обліку.
Е, ну, я завозив в свій час всі свідоцтва, що там про народження дітей, туди-сюди.
Ну то ви стоїте, чого це ви не стоїте тоді?
І, ну, мабуть, стою, не знаю точно.
Ну то покажіть, у вас має бути військовий квиток.
А я- ну, так а я його що, з собою маю возити?
Так.
Все, будь ласка. Ми
На, на жаль, так.
Чим?
тут нічого страшного.
Чим? Ну де це передбачено?
Це передбачено законом.
Будь ласка, зішліться мені, будь ласка, на норму.
Правовий, правовий стан військового, правовий режим військового стану. Закон України.
Можете мені можете відкрити закон і мені показати пункт?
Ну, у вас є телефон, гугліть, ми ж не Google, не Ілон Маск.
Ні, то ви мене повинні, то ви повинні мене якось ознайомити, ну, тобто скоректувати.
Ні, ні, незнання законів не звільняє від відповідальності. шістдесят восьма стаття Конституції.
Кожна людина, кожна людина індивідуальна, так?
Що, що, що?
І кожна людина ссилається на якусь статтю. Але для того, щоб ссилатися на якусь статтю, треба обґрунтувати.
Ні, ну так стоп, ну якщо є стаття, на яку ссилатися,
Ну, я,
Дивіться, є,
значить.
на, на яку ссилатися, давайте.
є Конституція.
Ні, ну так ви кажете, що я повинен.
шістдесят восьма стаття Конституції.
Ні, ну, ось пан каже, що я повинен воз...
Ну, по, по...
мати з собою військово-обліковий документ. І, і на вимогу там представляти його. Ну ніде не передбачено, що я повинен його з собою возити.
Все, зрозумів, це ваше право. Дайте, будь ласка, паспорт, з'явите військкомат. Якщо ви стоїте, то все добре, якщо ви не стоїте, вас поставлять на облік.
І, і, пас, і, і паспорт так само
І ви підете.
Ні, паспорт ви, ви, ні,
я не, обов... не зобов'язаний.
Ну ми вам...
ви, ви зобов'язані.
Чим?
Чим? Дивіться, можна? Ну, я вже поясню чоловіку. Е, згідно постанови чотирнадцять п'ятдесят шість, це постанова Кабінету Міністрів,
І можна пробити потім? Може ж є ті, скільки
Угу.
вона зобов'язує вас пред'явити паспорт мені, як посадовій особі, на
ми стоїмо? А? Що що? По блокпосту пробити його. Може ж є планшет?
А ви знаєте?
блокпосту для перевірки.
Ну ми ж в парі працюємо, ми скільки так ми, ми це раз-раз пробили.
Для перевірки транспорту, вашої особи і таке інше.
Є, що ми виявляємо, що по двісті десятій, що він скривається.
На це є наказ військового коменданта Житомирської області і також всіх областей України.
І ці... О.
Кожен для себе видає цей наказ. Він має е, чинність закону під час військового стану. Він діє тільки під час е, періоду військового стану.
Я зрозумів.
І це згідно закону. Закону України про військовий обов'язок, військовий стан.
Я зрозумів.
Постанова Кабміну є обов'язково до виконання згідно Конституції, стаття сто сімнадцять. Це теж прописано в Конституції. Можете подивитися.
Стаття з Конституції сто сімнадцять.
сто сімнадцять гласи, ну, наголошує, що всі постанови уряду є обов'язковими до виконання.
Посадова, посадова особа керується тільки е, законами України, Конституцією України.
Посадова особа керується Конституцією, законами України та підзаконними актами. Ви керуєте транспортним засобом на підставі правил дорожнього руху, які є, ну, П Д Д, це підзаконний, підзаконний акт, але ви керуєте транспортний засіб завдяки цим, ну, на підставі цих правил.
Це теж підзаконний акт. Да. Ну, ну да, да.
Правильно? Но це не закон. Закон є, України, є закон України про дорожній рух, який регламентує, що ви маєте право керувати.
Але, але, але... Ні, підзаконний акт це, це підзаконний акт, це не постанови Кабінету.
Відкрити Конституцію, щоб я, щоб
Ну, я, я...
А в чому, а, а в чому проблема показати, що ви перебуваєте?
ви не каз... щоб ви не казали, що я вас обманюю. Ні, ні, ну, ну перебувати то таке.
Я, ні, ні, то я за це хочу. І от він спочатку сказав, я не перебуваю, потім сказав, а може перебуваю.
Добре.
І пішло взагалі. Тут людина не орієнтується навіть.
Ну, людину не, мо- не можна звинувачувати його, і ви не, ви не поки сунете доказово апарат.
Я його не звинувачую. Ви покажіть і їдьте, все. Якщо ви багатодітний, да без проблем.
У мене немає документа з собою.
В дії у вас є
Все, зрозуміло.
Дії також немає.
свідоцтво, свідоцтво дітей?
Дії, дії немає.
І у вас немає документів з собою, немає.
А?
Взагалі немає ніяких документів, ви ж керуєте транспортним засобом.
Ну як, є права, техпаспорт.
Ну, ви по- покажіть, будь будь ласка, документи, які посвідчують вашу особу.
Е,
Паспорт е, або е,
я
Так, я скажу, як вас звати?
ре- водійське посвідчення,
Анатолій.
Анатолій.
або паспорт моряка.
Ви...
Давайте я приїду до, до, сюди
Ми...
Ні, ні.
додому, я з Вінницької області. І я схожу і сам все
Добре. Вот,
Дивіться, ні, ні.
владнаю.
давайте ми... Та ви туди й до себе підете, не переживайте.
Ну.
Ви ж не тут должны.
Да. Буде два методи. Ілі ми вам акт відмови лупимо, ілі ви, да, їдете до себе, туди сходите, напишете, і все буде добре. Кажіть, да, ні, і все на цьому.
Правові, правові наслідки акту відмови.
Який альт? Який акт?
Після відмови.
Ну ви, ви берете повістку?
Від...
Ні.
Вона...
Ні. То, тобто складається акт відмови.
Все, буде акт відмови. Все.
Акт відмови, який?
Акт відмови від по- є, є.
Нема такого акту відмови. Від чого?
Як немає? У нас все є і все воно забивається.
Від отримання повістки.
Зараз, я так скажу, постійте з нами тут на блокпосту, і тут є
Ви, ви попадаєте.
Блін, ми спішимо так сильно.
люди, послухайте.
Ні, ні, ну ви вже не спішите.
Ви.
Нічого. Ви, ви... Добре, добре, ми...
Ви, я ж наді, думаю, не будете передавати о, панам е, мої особисті дані.
Ви постійте, по... постійте, послухайте. Це блокпост, який вже
Дивіться.
І що?
зареєстрований, ніщо. Вас пробивають.
Діло в тому, що ви приїжджаєте, він так, він не, не, він не то, що є
Що, що?
Смотрите.
іменно поліцейський блокпостом, це є, е,
Да, це вже це не то, що... Воно вже введено, і зараз, якщо ви
Будь ласка.
Я
скриваєтесь, воно виб'є.
Щоб ви, щоб ви знали, що я уповноважена особа.
знаю, я знаю, я знаю.
Це витяг з наказу коменданта, який є, ну, не для ваших очей весь наказ, про призначення осіб, уповноважених на перевірку документів.
Я зрозумів.
Так?
Угу.
Ось моє прізвище. Ось, будь ласка. Житомирський район ер те це ка, Харченко Ілля Володимирович. Це я, військовий квиток я можу показати.
Так само і в мене.
Е, що
Так само і в мене.
Підпис.
підпис, мокра печатка, підпис це згідно з оригіналом, це начальник відділу офіцерів.
Бо накази мені, ну, це витяг.
Да, витяг з наказу.
Наказ підшивається.
Печатка, прошитий, затверджений. Ну, можете ознайомитись, будь ласка.
ви, ви, ви розумієте, це вже, виходить, ці вже фрази, вже вони, як би сказати, вже одні й ті самі.
Це не ксерокопія, щоб ви розуміли. Оце моє посвідчення.
І вже діло в тому, що е, благодаря цьому Фейсбуку, Тіктоку, то ми, ми підготовлюємося.
Тік... Да.
Ну, все правильно, то так, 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 так як повинно.
Дивіться, оце моє посвідчення, яке
Правильно?
Так як повинно.
уповноважує мене оповістити вас в, у вигляді повістки, щоб ви прийшли і перевірили свої облікові дані.
Так само і в мене.
Якщо ви є в базі даних військовозобов'язаних, питань немає. Якщо у вас немає, вас туди вписують і теж питань немає.
В чому проблема? Піти стати, написати заяву, дадуть вам відстрочку і пішли до дітей.
Ну так.
Вообще. Тобто,
Е-
В чому?
бачите,
так там є, є
Ну в чому?
всі...
у них. Ну при чому тут всі? Ну є у них дані про те, що я багатодітний батько.
Ні, смотрите, ні, дивіться, ви...
Чому я повинен.
Добре, добре, ви не те, що повинні.
Алло.
Під час е, дії закону про військовий стан кожна людина зобов'язана носити з собою документ, який посвідчить особу. А на прохання співробітників Т Ц К, згідно наказу коменданта, який є під час військового стану, має під час військового стану чинність закону теж, на...
Е- Що таке наказ коменданта для мене?
для вас ви...
Це нічого.
Ні-ні-ні, дивіться, під час, ві...
Що я повинен допоказати документ.
під час військового стану комендант Житомирської області, ну, на даний час,
Ну, а де в Конституції? Ну, так а я не вже взагалі не з Житомирської області, по-перше.
Так, не знімайте, це стаціонарний блокпост.
А по-друге, е- я фіксую
Ви чуєте чи ні?
дивіться, немає ніякого правопорушення, яке...
для себе е, порушення є, пору, порушення є за те, якщо я розповсюджую матеріали, а не за якщо я знімаю.
Добре, смотрите, дивіться, у вас, згідно закону, повинні бути документи, які посвідчують вашу особу.
Ну, звичайно, вони в мене є.
Я, згідно закону і згідно усіх наказів, голова військової, військово-цивільної адміністрації Житомирської області під час військового стану має право видавати накази, які обмежують дію Конституції в низці статей.
Чим?
Стаття тридцять три не включена в цей перелік, це переміщення осіб. Ви виїхали з Вінницької області без дозволу керівництва Т Ц К. Згідно закону про військовий обов'язок та військовий, військову службу, я можу вам дати ознайомити.
Я знаю, але це не є.
ознайомитись. Ви маєте отримати дозвіл на те, щоб ви залишили Вінницьку область.
Не є. Я знаю, я знаю, я повинен повідомити про те, що я там кудись переїжджаю.
У вас є цей дозвіл? У вас є дозвіл на переміщення?
Ні, звичайно. І, і я, я рахую, що він в мене
Звичайно, ні. Тобто це, це вже є адміністративне правопорушення. На самому,
яке? По якого, згідно якої статті?
згідно статті тридцять сьомої закону про військовий обов'язок та військову службу, ви не маєте права...
Якої саме? Там про військовий облік, а не про те, що я покинув чи переїхав.
За...
Там про, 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 про порушення прав військового обліку.
Ні-ні-ні. Ні. Ви, ви помиляєтесь, дивіться. Ось е, закон, от. Будь ласка. тридцять сьома стаття, пункт четвертий. Якщо ви не вірите, можете глянути на сайті Верховної Ради.
Та мобілізація, мобілізація призову на військову службу, призовом осіб із числа.
Ну, це виписка з Верховної Ради.
Ну,
Там не написана зміна місця проживання, там виїзд з місця проживання. Ви виїжджаєте з місця проживання. Тобто ви повинні получити, отримати дозвіл військової адміністрації.
мені, мені ніхто не, не забороняв виїжджати.
Закон забороняє. Ну, ось закон. тридцять сьома стаття. Він забороняє вам залишати Вінницьку область без дозволу військового командування під час
Так, люди, в чому проблема є?
Зобов'язаних призовників, військовозобов'язаних та е, резервістів.
військового стану.
Місце проживання без дозволу керівника районного військово центру.
Як, перш за все, вибачайте, як, як звертатися?
Анатолій.
Анатолій, дивіться, діло в тому, що Там же є, бачите, діло в тому, що в кого є, я наскільки, ну, скільки вже зустрічаюся, да, з людьми,
Ну, я вас не обманюю, бачите, пане Анатолію.
Ах.
діло в тому, що е, не вперше, якщо є багатодітна сім'я, да, то він зразу ж від- в нього є з собою цей документ, він з собою бере його, витягує і зразу показує, бля.
Та сто процентів, там нема ніяких проблем взагалі.
Це вже не вперше.
Ну, так я вам можу показати свідоцтво про те, що я багатодітний батько.
Даже буває.
Я зрозумів, інваліди, багатодітні сім'ї, всі
Ну, да і
Вони всі
перебувають на обліку.
все. Ну, да і все. Ну, ну то нащо я вам?
Ви просто сказали, я не перебуваю. Ви скажете,
Нащо я вам? Я вам можу показати свідоцтво, що я багатодітний батько.
Ну, покаже.
та ви маєте туди піти,
Так, те,
Ну, я і,
стати.
те,
А ви...
і піду, і стану.
так, добре.
Ну, так,
На,
Во, ну ви ж не стали.
ну, але я, ну так,
Ви ж не стали.
дивіться, в Т Ц К ви не зможете зайти просто так без е, повістки.
е, того, що і...
Ви ж не, ви ж не пішли. Уже
Ви проходи,
Як це я не можу...
скільки времени?
про- проходячи мимо, по, е,
Як це я не можу прийти, поновити свої дані? От я прийшов і понов... хочу поновити, обновити свої дані.
Ілля, він, я так, треба так говорити. Вже на протяжении якого часу ви ж не зайшли туди.
я не знаю, как надо говорить, но полтора года вы должны.
Ви ж не зайшли.
Ну, бо я тут, я ось їду.
Куди?
Це вас зупинили.
Ви в лікарню їдете, як
У, у,
Це вас
сказали ваші пасажири.
у, після.
зупинили. І у вас буде другий блокпост, так те же саме буде, я, я
Только,
О.
впевнений.
может, не так вежливо.
Ну, чесно, доволі гарно, не, не, не доволі, а гарно спілкуєтесь.
Так, з, з...
Я вообще...
Вот, но не всі такі, як я.
Дайте, будь ласка, паспорт, поїдете до себе, станете, оформите там, не знаю, за один день.
Або не станете. Дивіться, ви можете не піти в- до Т Ц К, но повістку ви повинні отримати. А те, що ви з нею зробите, то ваша справа.
Ну, да, це не наш, вже не повинно.
Я не можу поняти, на що я вам, коли у мене є, є вам...
Та не нащо ви, нащо вони всі. Оці, що проїжджають люди, вони всі потрібні, щоб, щоб стояти на обліку.
Е...
Це тільки бюрократія, щоб ваше прізвище було в базі даних.
Ну, так будем, будем стоять.
Все.
Все, я, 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 я,
Більше нічого з нас нам не треба.
Анатолій, Анатолій,
Дайте паспорт.
да.
Не задержуй, ви кажете, спішите.
Диві, диві, ну дивіться, ну я рахую, що я не, не зобов'язаний вам показувати
Ну, пане Анатолій, ну ви, ви зобов'язані.
Подождіть, я зрозумів,
документ.
Ви, мені ви зобов'язані показати документ на підставі тих документів, які є.
чому скриваєте це? Чого ви скриваєте, я не можу понять. Ну в чому проблема?
Ну, а можете ознайомити, що я зобов'язаний вам предоставити на вимогу документ, паспорт.
ну тільки що ж показували, блін, пакет документів.
Ні, то показували про
Та є,
І знову, і знову
все, показували,
та є, ми тут...
починаєте, знову
що він, що він
Дивіться.
починаєте, блін, тут, тут інше.
призначений наказом коменданта. Ні, я за, іменно за це сам.
Я показую.
Коли наказ, наказ коменданта, коли був створений цей блокпост, да, то він же ж ссилався на якісь нормативні акти
Повноважена особа має право зупиняти у разі ну, порушення, очевидні ознаки, то
е, Кодексу України,
Ну, ну, ну.
більше поліцейська.
Конституції України.
Тут нема перевірки документів.
Є.
Немає.
Є, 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 я читав, у мене.
Щас, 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 щас.
Ну як це? У мене воно ж теж є.
А на перевірку документів теж
Будь ласка.
Ри...
повинні бути підстави.
Будь ласка.
Мають вимагати з особи пред'явлення документів, освідчення громадянства чи не.
От.
Якщо особа має зовнішні ознаки, схожі на ознаки, якщо існує достатньо підстав вважати, що особа вчинила або має намір вчинити правопорушення, якщо особа перебуває на території спеціальним режимом.
Так. Так. Ну, ну, ви не, ви не, ні.
Ну, коротше, тут немає з пункту просто перевірки документів.
Э, нет, здесь есть, есть, есть.
Ну нема, є. Ну, ну давайте <laughs> поспоримо.
Ну, дивіться, ну, смотрите.
Давайте далі. Ну, давайте прочитаємо.
Е, е,
Особа перебуває в місці вчинення кримінального адміністративного правопорушення.
дивіться, от, от останній пункт.
Порушення особою відповідних заборон, введених на території, де запроваджено правовий режим воєнного стану.
Тут запроваджено правовий режим воєнного стану на території Житомирської області.
Де? Е, ну, він кругом діє.
Кругом діє, тобто, тобто запроваджено, так? Дивіться.
Де, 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 де?
Ви зараз перебув...
Порушення особою відповідних заборон, введених на території, де запроваджено правовий режим. Яку заборону я порушив? І що таке, і що таке заборони?
Ви зараз, ви, ви, ви зараз знімаєте блокпост, а це заборонено.
Заборони. Дивіться, заборонено розповсюдження інформації.
Користування від... від... Ні.
Да.
Зйо...
Кримінальне прав... кримінальне, е, кримінальна відповідальність наступає за розповсюдження інформації, а не за те, що я знімаю.
Якщо правильно, а адміністративна, а адміністративна нас...
Я знімаю, а вдруг ви, а вдруг ви мене зараз почнете в'язати? Чим я буду щось комусь доказувати, що от сталася така ситуація?
Та не хіба воно мені треба?
Ну так ви ж самі знаєте, що є такі випадки, правильно?
<laughs> Ну, мо- мо- може є.
Що я буду вірити?
Я,
Ну, ну бачили, мабуть. Я не кажу, що прям кругом, але є.
я, от, будь ласка. Заходи правового режиму, закон про правовий режим воєнного стану, стаття п'ятнадцять. Перевіряти документи громадян.
Ну то це заходи правового режиму, це не обмеження.
Добре, ні, ні, ви читайте, читайте, читайте.
Де, відкрийте мені, будь ласка, обмеження правового режиму.
Перевіряти документи громадян, а у разі потреби огляд речей транспортних засобів. Є пункт.
Дивіться, ми тільки що відкривали чітко підстави.
Ні, дивіться, перевіряти, перевіряти документи у громадян. Я уповноважена особа, яка має право на перевірку документів громадян.
Ми...
Ви громадянин? Громадянин. Ви повинні мені показати документи, а я їх маю право перевірити.
Е... А чим передбачено, що я повинен їх возити з собою, паспорт? Чим?
Водійське посвідчення, будь ласка. Мені байдуже паспорт.
Ну, ну так, а, а, ви, ну, так, а, ви, а хто ви, що я вам показував водійське посвідчення?
Ні.
Ну, документи. У мене не, я не знаю, у мене не, у мене нема водійського посвідчення.
Перевіряти документи у громадян, які посвідчують його особу. В перелік документів, які посвідчують особу, входять паспорт, заграничний паспорт, ну, закордонний паспорт, посвідчення водія, паспорт моряка, або там вид на жительство, чи ще, ще якісь документи, які для іноземців передбачені.
Давайте ми, давай, давай, давайте ми, ну ми просто не, не, не домовимося.
Дивіться далі. У разі порушення вимог, тобто це вимога не знімати на блокпосту,
Ладно, я пішов.
Там обмеження.
я маю право вилучити ваш телефон з метою, щоб ви не скоїли кримінальне правопорушення.
Ну, звісно, це, це...
Це витяг з закону.
Люди, лю- люди ж не вірять.
Чекай, про правовий режим воєнного стану. У разі порушення вимог або невиконання заходів правового режиму воєнного стану вилучити, вилучати у підприємства, установ організації у форму власності окремих громадян,
Хай бере повістку і їде. Ну так не як що іншим. Да?
Ні, да.
Да?
радіопередавальне обладнання, телевізійне відео, комп'ютер, а також у разі потреби їх не у разі порушення вимог. Бо опять же, де вимоги? Забороняється призовникам у разі потреби
Вимоги ви можете знайом... Я позов.
Про відмову, якщо що.
проводити огляд речей засобів, вантажів службових. Дивіться, це, це ви витягнули е, о, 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 Ви перша стаття.
Статтю Сьом, сьомий пункт.
А далі, а далі ви щойно мені відкривали підстави, які детально розписують, коли ви маєте право.
Дивіться, ми...
Це, це загальний пункт. Це ви мені зараз, зараз ми читаємо загальний пункт.
Загальний пункт – це закон.
І, і вас, і вас витяги, вас витяги. Якби, якби мені зараз відкрили повністю закон, розумієте, як він йде по статтям.
Відкрий, відкрийте, будь ласка, самі закон на сайті Верховної Ради.
Я не можу, тому що я фіксую, я не, не хочу переривати наш, наш діалог.
Що ти? Не, не, не бійтеся, я от під запис скажу, що я до вас пальцем не, не торкнувся.
Ох, ну просто дивіться, я не зобов'язаний мати з собою паспорт громадянина України.
Тобто, е, пане Анатолій, я
Я не зобов'язаний без підстав, які ми щойно зачитували, пред'являти вам його тут.
підстава є, тому що ви проїжджаєте блокпост, блокпост,
Ми, ми щойно читали підстави. Отам, де багато, декілька скількись підстав, ми їх щойно читали.
блок,
Там немає, якщо просто проїжджаючи через блокпост, перевіряти у будь-кого документи.
блокпост е, здійснює фільтраційні заходи щодо транспортних засобів, водіїв і пасажирів цих транспортних засобів. Тобто я можу любу машину зупинити, чисто навмання, перевірити документи і упевнитись, що
Ні, ви, ви, ви теж повинні мати підстави. Ми щойно їх читали. От щойно ми відкривали от всі підстави.
ми...
Якщо людина мала намір вчинити чи вчинила, якщо є достатньо підстав вважати.
Ну, дивіться, я ж, я ж не баба Ванга, яка там читає думки.
Я розумію.
А може ви дійсно вважаєте зараз зроб... зробити щось...
Так у вас повинні бути підстави, це не ваші думки. Підстави це не то, щоб, знаєте, я типу думаю, а може оцей типу дядько на Жигулю, коротше, зробив щось погано.
Ні-ні-ні. Пане Анатолій, дивіться, я не можу безпідставно вас звинувачувати, тому що звинувачення не ґрунтується на припущенні.
Я зрозумів.
От. Но підстави, що ви можете скоїти якесь правопорушення, в мене є.
То всі ми можемо скоїти якесь правопорушення. А дивіться, в тому, в тому то і суть, що ваша підстава не може бути, тобто ваша думка не може бути підставою на те, щоб зупиняти кожного.
Добре, чи не добре, ну, моя підстава.
Бо так можна кожного предположити, що він...
Дивіться, під час забезпечення заходів правового режиму воєнного стану. Якщо ви хочете подивитись перелік, що таке заходи правового режиму воєнного стану, я можу зараз відкрити у себе на телефоні, і ви прочитаєте і побачите, що на блокпосту я маю всі підстави перевіряти документи, які посвідчують особу.
Та я, ну, я читав, я знаю, я, я, я... По тих пунктах, які ми щойно прочитали.
Ну, якщо я зараз відкрию статтю е, постанови чотирнадцять п'ятдесят шість, яка...
Це те саме, що в закону про Нацполіцію, тільки тут додано одинадцять те саме.
Ні-ні-ні-ні-ні, ні, закон про нацполіцію, ну...
Це майже те саме. Ну, я вам кажу, бо я читав і там, і там підстави.
Вот, правовою основою перевірки документів осіб. Це постанова чотирнадцять п'ятдесят шість.
А постанову можна взагалі не читати, бо це не, це не, це не, це не закон. Я, я не зобов'язаний нічим.
Дивіться, я, ви ж Конституцію апелювали до Конституції, так?
Ви скажете, що це підзаконний акт, правильно?
Ні, я вам покажу статтю Конституції. Добре?
Ні, ви, ви скажете, що це підзаконний акт, правильно, згідно статті зараз, якої ви прочитаєте? А я скажу, що це не підзаконний акт.
Ні.
Я не буду кваліфіцирувати.
Ну так ми в цьому і не зійдемося.
Е, е, ні, ми, ми зійдемось тільки в одному.
Ви будете скажувати, що це підзаконний, а я скажу, що це на підставі закону.
От, будь ласка, стаття сімнадцята Конституції.
В межах своєї компетенції видає постанови і розпорядження. Кабінет міністрів України в межах своєї компетенції видає постанови і розпорядження, які є обов'язковими для виконання е, а, для виконання.
Точка.
Е, ким непонятно.
Да.
Акти Кабінету міністрів України підписує прем'єр. А відкрийте закон тридцять сьомий.
Дивіться, Конституція має.
Відкрийте, ну за. Ну, тридцять сьомий відкрийте, будь ласка.
Е, дивіться, Конституція України.
Я поняв, ну кла- класні.
Яку вагу має?
Класніть, будь ласка, тридцять сьомий, ну раз ви це саме. Класні тридцять сьомий.
А где тут тридцять сім? Тут э, это Конституция Украины. Это не
А ви стаття сто сімнадцять, а введіть стаття тридцять сім.
Конституція?
Ну да.
Давайте.
Якщо я не помиляюсь. Ой.
Не ви перший, не ви останній. Мене екзаменує.
Я вірю, ну так. Я так вірю, ну я теж, я, я, я теж, я теж все не скоро діяльність організації структур політичних партій, судової влади, виконавчого органів місцевого самоврядування, військового формування, а також державних підприємств, начальник закону.
Будь ласка, тридцять сьома. Ну, там немножко не те. Ну, тут не те.
Е, щось не то, щось не то.
Не знаю, що ви мали, в- що ви мали на увазі.
тридцять, може тридцять, а тридцять, а може тридцять шість, бляха.
Давайте тридцять шість.
Або тридцять восьма, наверно, плюс, плюс.
Давайте тридцять вісім.
Ні, громадян мають право брати участь.
То... Не, не, то не то.
А ну тридцять шість ще класно, якщо то значить, може я щось помиляюсь.
Давайте.
Ну, суть в тому, ну, і це, це, якщо я не знімаю, зараз щось я б, я б шукав.
Суть, може ви. Е, дивіться, може ви. Ні, тут для за партії.
Обмеження щодо членства.
Дивіться, ви, може, п'ятдесят шосту е, хотіли мені нагадати.